В Україні триває війна, запекла і несправедлива війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися. І на полі бою, і в тилу ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, я розповідаю історії війни, у яких біль і втрати поряд із вірою в перемогу. Вони познайомились більше 6 років тому. Високий, мужній Сергій та маленька і тендітна Аліна. Українським глядачам ця пара відома по легендарному проекту початку 2000-х «Все для тебе», який був відновлений на телеканалі «Інтер» 2021 року. Півтора роки тому Сергій на всю країну освідчився своїй коханій. Проте навіть після проекту пара не квапилась ставити штампи у паспорт, мовляв, це неважливо. Але все змінила повномасштабна війна Росії проти України. Сергій добровольцем пішов на фронт. Через півроку вони одружилися офіційно, а ще через 4 місяці він загинув. Ось ці кадри півторарічної давнини. На них одні з перших героїв оновленої програми «Все для тебе» Сергій та Аліна. Разом пара була більше 5 років, і от нарешті чоловік вирішив офіційно освідчитись коханій.
Я хочу, чтобы у нас была маленькая доченька, такая же, как и ты. И я хочу, чтобы ты стала моей женой. Пожалуйста. Это да или нет? Я не понимаю. Тогда... <laughs>
Я тебя люблю.
И я тебя, маленькая, люблю.
Я не знала, що він може таке зробити, що він здатен надягнути того костюма, того кота <laughs> і робити такі речі. Ми вже йшли на посадку, і я побачила цього кота знизу. Він біг з квітами. Це було для мене, ну, я навіть не можу сказати, <laughs> висловитись, мабуть, і слова такого немає, що я тоді відчувала.
Тоді вони мріяли, що їхнє щастя триватиме довго, народяться діти, разом вони побачать онуків і зустрінуть старість. Проте на заваді щастю стала війна.
Він десь на третій день просто зібрався і каже, ну, я не можу сидіти, я піду. І пішов у найближчий воєнкомат, який у нас тут біля будинку. І, знаєте, таке було прощання якесь. Він розумів, що вже, може, не прийде додому. А я навіть не розуміла ще, що відбувається. Але коли він пішов, ну, мені було страшно.
Сергія не взяли з першого разу, був потрібен військовий квиток, тож чоловік поїхав до рідного Дніпра по документи. В юності після служби в армії Сергій навіть хотів пов'язати своє життя з військом, проте за декілька років, отримавши звання старшого лейтенанта, усе-таки звільнився.
Дуже тяжко звільнявся з армії, його не хотіли відпускати, врешті-решт він звільнився і хотів будувати своє життя без військової справи. Але коли прийшла війна, він мені сказав: ти знаєш, ніколи не кажи ніколи, як кажуть. Зібрався і пішов.
53-я окрема механізована бригада стала для Сергія другою родиною. Він служив на посаді заступника командира батальйону з тилу і протягом 9 місяців робив усе можливе, наближаючи перемогу. Завжди на найскладніших напрямках, з останніх – Вугледар та Бахмут.
В його обов'язки входило повністю забезпечення батальйону всім необхідним, а саме їжа, вода, військова екіпіровка будь-яка. Коли дзвонив мені, не було жодного разу такого, щоб він не посміхався. Не просто посміхався, він сміявся. Знаєте, розказував, яку форму видали, що вони робили, там, що вони поїли. І він на такому драйві це розказував, що воно то не здавалось якоюсь трагедією. Він настільки переконав мене, моїх батьків, нашу родину, що нічого не станеться, що все добре, все під контролем, так і має бути, він там має бути, але там таких багато, як він, і що це норма. Тому я дуже сильно сумувала, але я чомусь не відчувала цю страху, я не знаю навіть чому, що я можу його втратити.
Проте тільки зараз Аліна зрозуміла, у якому пеклі насправді перебував її Сергій, і усвідомила, що своєю коронною посмішкою та гумором він просто її заспокоював та оберігав.
Зараз я задаю собі питання, як і всі люди, які втратили рідних, чому я, чому моя людина, чому це стало зі мною? А тоді мені здавалося, що це з нами не станеться. Мені подзвонив військовий, його дуже близький побратим. Дуже сподівалася, що мені просто зараз скажуть: збирайся, їдь в якийсь госпіталь. Я була згодна на все, що завгодно, я була готова почути все, що завгодно, тільки не це. Він загинув від уламка граду. Цей уламок, він травмував голову, тому якби з обличчям все було нормально. Як мені сказали, мені не дали на нього навіть подивитись, і забрали його з місця гибелі теж його побратими, які з ним жили.
І я вже зараз розумію, що це звучить просто жахливо, але добре, що ми змогли забрати тіло. Тому що дуже багато людей, це дуже страшно, і я про це думаю, жодна людина не заслуговує ні жива, ні мертва того, що там відбувається.
Поховали Сергія у Києві на Лук'янівському цвинтарі 10 лютого. Цивільних там уже зараз не ховають, але виділили алею для військових.
Мене лякає те, що це реально цвіт нації просто. Там є могили хлопчиків, яким по 19 років, і на могилах люди приносять іграшки, ведмедики, цукерки, печиво. Саме, знаєте, мужчини дуже гарні, квітучі. І страшно, страшно від того, що я думаю, а з ким ми можемо залишитись, якщо це буде далі так продовжуватись. Бо у нас ідуть найкращі.
Зараз Аліна намагається привчатися до нового життя без свого коханого та його підтримки. І постійно подумки питає себе у будь-якій ситуації, як би вчинив її Сергій.
І про мене теж дуже сильно піклувався. Він ніколи не опускав руки і ставився до всього якоюсь завзятістю, з гумором. І зараз, що б я не робила і про що б я не думала, мені чомусь в голові весь час одна думка йде. А що б сказав Сережа? А як би він зробив? Він казав мені: Мася, ти навіть не уявляєш, наскільки ти сильна людина. І мені весь час йде думка, що я ж не можу підвести його. Він тепер зі мною назавжди буде, і навіть зараз я чувствую його підтримку, навіть зараз.
Такого пекла не заслужили ані живі, ані мертві. Ці слова молодої дівчини вражають до глибини душі. Пам'ять про величезний подвиг усіх наших воїнів передаватиметься від поколінь до поколінь. Вічна слава героям! Нині за кордоном перебувають понад 500 тисяч українських дітей-переселенців. Вдома 77% із них стали свідками обстрілів і бомбардувань. 73% перебували у сховищі, майже 30% пережили окупацію. Такі цифри оприлюднили у Міністерстві науки та освіти України. У перші дні, коли жах війни увірвався в країну, батьки і рідні робили все можливе, аби будь-що врятувати маленьких українців. Далі історія війни та світлини маленької киянки Віри Маковій, про яку весь світ дізнався на початку повномасштабного російського вторгнення.
Киянка Олександра Маковій була в числі тих, хто заздалегідь збирав тривожну валізку, бив на сполох і продумував план на випадок повномасштабного вторгнення. До вагітності Олександра працювала у галереї сучасного мистецтва, а після народження маленької Віри повернулася до живопису.
Мабуть, через те, що через мою попередню роботу я була багато підписана на дуже багато всяких інформаційних джерел закордонних, і тому, в принципі, уявляла, що може відбуватися. Також я багато читала антивоєнної літератури, тому, мабуть, я підписала Віру, тому що коли я ще за кілька місяців до війни, ну, якби я всім казала, і взагалі, що можуть бути там і концентраційні табори, і будь-що. Тобто у мене такий як радар на це все.
Віра – єдина і довгоочікувана донечка, найбільша цінність у житті Олександри та її чоловіка. Жінка розповідає, у перші дні найбільше боялась, що раптом з ними щось станеться і Віра загубиться, то не знатиме, хто вона. Саме тому і вклала заламіновану записку в кишеньку дочки і написала ручкою контактні дані просто на спині дівчинки.
Як я написала в пості, моя тривожність настільки якби, вже сягала, я думаю, чому я і навіть татуювання не зробила. Тобто у мене це був найбільший жах.
Батьки вивезли донечку спочатку до родичів у Вінницю, а згодом за кордон. Лише у квітні Олександра поділилась світлинами, зробленими у перші години вторгнення у соцмережах, і ці кадри облетіли весь світ. До Олександри писали як мами, що вчинили так само, аби не загубити своїх дітей, так і журналісти з різних країн.
Мене це якось заспокоює, що я веду якісь такі певні щоденники, і да, я цей папірець і Віру на спину, і спочатку фото стало вірусним в українському просторі. Я просто побачила, що щось дивне. Багато хто так зробив, і тому що, ну, це боляче. От, насправді такий образ болючий. І це майже всі європейські країни, там навіть Бразилія, Колумбія, і Австралія, і Північна Америка, і Японія, всі, ну, дуже багато країн. Тобто я їм намагалася пояснювати, що у нас коїться, і що там, ну, що я, те, що от ми зараз з вами говоримо там про те, що я підписала дитину, да, я в безпеці, але інші люди, реально в черзі, ну, на фільтраційні табори, і от зараз, коли ми говоримо.
Фото надихнуло й митців, його перемальовували, стилізували, а 23-річний художник з Києва Владислав Плісецький використав ідею для перформансу і набив на власній спині татуювання за аналогією з написами, які робили мами на тілах своїх дітей.
Фото Віри, я його давно бачив, і для мене не виникало питань, що це означає. Тобто історія цієї дівчинки в мене, в принципі, було дуже логічно, що це і з чим пов'язано. Ось тому питання, що це і навіщо, в мене не виникало. Я просто зрозумів, що всі люди в Україні, вони знаходяться, в них є ризик опинитися під завалами, і тому виникла ідея зробити таке татуювання. На жаль, в мене немає батьків, і в разі чого я вказав номери своїх знайомих найближчих.
Владислав і сам передчував тривожні події та замість валізи готував фототехніку, щоб фільмувати все навкруги. Із відзнятого матеріалу художник створив фільм, який назвав «Що ти робитимеш, коли почнеться війна?». Коли Владислав опублікував фото з татуюванням, це викликало хвилю обурення серед користувачів соцмереж. Художника звинувачували у хайпі на чужому болю і незаконному використанні фото Віри. Фото хлопця почали скидати й Олександрі.
Мені почали надсилати знайомі художники цю публікацію. Ну, по-перше, мене не зачепило, що він якби, ну, з тим в плані, що він не попитав дозволу на публікацію фотографії. Ну, я розумію, що це може шокувати подібний жест, але я просто якраз в цій галузі мистецтва сама, ну, працюю, і мене це не збентежило і ніяк не зачепило.
Зараз Віра з мамою перебувають у Франції. Олександра тішиться донечкою, яка зростає справжньою українкою.
Розумію, що ми насправді з України, ми не з Франції. Вона знає, вона тут співає пісні, ходить «Слава Україні», тільки бачить прапор, наприклад, мімозу побачила, жовте дерево, і каже, це ж як «Слава Україні», це ж як прапор. Ну, тобто вона дуже на це все рефлексує. Зараз мені вже нормально.
А Владислав уже презентував свій фільм у Празі і невдовзі повертається до України, щоб знімати нові роботи.
Мені хотілося б сказати слова такі, з яких починається зараз кожна моя робота. Це те, що поки ви дивитесь це відео, російські ракети атакують українські міста, тож спинімо це.
Фотографія, яка об'єднала зовсім незнайомих людей. І я зараз не лише про головних героїв цієї історії. Я насамперед про тих, хто не залишився байдужим, як до долі дівчинки, так і до подій в Україні. Адже чим більше ми говоримо про страшні наслідки війни в Україні, тим більше людей дізнаються про злочини російських військових. Відбудова Києва триває. Унаслідок жорстоких російських атак проти мирного населення у Києві протягом минулого року було пошкоджено майже 700 будинків. Чимало з них уже відремонтовані. Повертається життя і до 16-поверхівки на Чорнобильській. Там уже триває заселення квартир. Новий мурал, міфічний птах Фенікс, з'явився на одній зі стін відбудованої будівлі, як символ того, що будинок за будинком і буде відновлена вся країна. На цих кадрах наслідки російського ракетного обстрілу Києва 15 березня 2022 року. Того дня були зруйновані три будинки. На цих кадрах саме 16-поверхівка на Чорнобильській. Ракета влучила у під'їзд, почалася масштабна пожежа. Зі 126 квартир більше половини згоріло вщент. Люди щосили намагалися врятуватися.
І ми бігом зібрали речі, виходимо, а коло під'їзду така воронка, люди штовхаються, потихеньку виходять. Отак ми вийшли, спасибо, допомагали один одному.
Двері в деяких квартирах перекосило. Люди виявились заблокованими у власних оселях. Як наслідок, шестеро мешканців загинуло. У те, що на цьому згарищі може розпочатися нове життя, не вірив ніхто з мешканців. Проте це усе таки сталося. Декілька місяців люди чекали на висновки експертів, чи витримала конструкція будинку і чи придатний він до відбудови. Отримавши схвальну резолюцію, будівельники почали роботу, і вже за 10 місяців сюди повернулося життя.
Я вас запрошую. Йдемо наверх, я покажу свою квартиру. Ми зараз ремонтуємо свою квартиру, доводимо її вже до порядку для того, щоб можна було зайти і тут жити, так як ми жили і до цього.
Пані Марія показує свою квартиру. У ній зараз триває ремонт. Жінка прожила тут 46 років. Каже, відбудові зраділа, проте все одно не може повірити, що від минулого життя нічого не залишилося.
Я йду сюди і десь на підсознанні, що тут буде так, як було. Я не можу привикнути до голих стін.
За тиждень до трагедії родина Марії Федорівни виїхала на Хмельниччину, тож, на щастя, у квартирі нікого не було. Про те, що сталося, почула від невістки.
Я була рада, що нас не було на місці, тому що нас би нікого, хто б тут був, нікого не було б живого. Бо це 11-й поверх. Хто був на 11-му поверху на той час, тих на сьогодні живих вже немає. Ми довго ждали того, що будуть все-таки перевіряти, чи цей будинок вистояв, чи його треба зносити. Спасибі, що є електрика, що є вода, є газ, тепло, ще й дуже тепло. Це все є. Як Бог дасть здоров'я і життя, то все повернемо, зробимо так, як було.
Проте найголовніше, каже Марія Федорівна, що життя триває і триває боротьба за свободу України. Тепер найбільша мрія жінки – дожити до омріяної перемоги. Так, треба перемогти і пережити цю війну, щоб вшанувати загиблих і розшукати зниклих, щоб повернути полонених і гуртом відбудувати зруйновані міста. Україна – сильна країна, і люди тут особливі. Ми все зможемо. Я Андрій Данілевич, я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.